І терміни подання звітності ФОП другої групи до 1 березня, друга група, ну і загальна система. Третя група 40 днів після закінчення року. Це тобто до 19 числа. Майновий стан до 1 травня взагалі подається. Декларація для платників першої і другої групи 60 днів, а третя група 40 днів. Тому, щоб не плутатись в оцих всіх термінах, пам'ятаємо, що не пізніше, ніж 40 днів після закінчення звітного періоду треба подати звітність. Сплата єдиного податку для першої і другої групи взагалі до 20 числа включно. Я проговорюю, що платіть до 19 числа, тобто 19, а вже 20 не чіпайте. Тому що, якщо ви заплатите 20 числа, наприклад, я не знаю, там о 6 вечора 20 числа, ви сплатили ж, наче все добре. Кошти зарахуються в податкову 21 числа, а це вже буде порушення. І за це вони автоматично можуть нарахувати штраф. І якщо ви з цим штрафом не погоджуєтесь, а ви будете не погоджуватись і ви будете праві, тому що ви по факту сплатили 20 числа, податкова скаже: звертайтесь в суд, суд скаже, що ви праві, оскільки у вас є квитанція, ви по факту свої кошти відправили 20 числа, але потрібно буде пройти оцей весь ланцюжок розбирательств. Тому, щоб цього не було, сплачуйте податки, перша, друга група, до 19 числа. Зараз повернулася сплата обов'язкова ЄСВ для усіх ФОПів. Сплатити його потрібно 20 днів після закінчення кварталу. Єдиний податок 50 днів після закінчення кварталу. Вам потрібно або пам'ятати кожен термін для сплати ЄСВ, єдиного військового і терміни подачі звітів, або собі запам'ятати 20 число.